Тетяна Деркач прийшла на свято Колодія, каже, встигла скуштувати багато незвичних для неї страв.
А я куштувала батьконашбендерики, а мені дуже сподобалась сєвєрокорейська морква. А також я побачила там а, якутис трошки бурятис, таке дуже файне меню. А взагалі, я думаю, що те, що ми зараз робимо у Херсоні, то дуже класно.
Оксана Пономарьова розповідає технологію приготування млинців.
Це зроблено було три різних тіста. Одне було з спаржевої фасолі, інше з додаванням какао і просто із барвником. А сьогодні в нас два меню. Одне – це класич, класичне, класичні страви, які готувалися на колодія, ну, за нашими українськими традиціями. А друге меню – це, це в нас таке трошки жартівливе меню, але воно, ну, якби прийшла ідея таких страв, тому що я завжди кажу, що ми не обираємо час, не обирали час, який нам жити, але ми можемо обрати жити чи, ну, нити, скиглити або чогось чекати.
Катерина Петренко вирішила дотримуватись традицій свята і на ліву руку прив'язала колодку.
Це колодка, яка означає, що я не заміжня і все одно шукаю.
Це був цілий тиждень перед Великим постом, і приходили в свої руки, брали владу жінки. І вони брали колодку, пов'язували її стрічками. Оці жінки, вони приходили в ті помешкання, де були неодружені хлопці і дівчата. Хлопцям вони пов'язували колодку на ногу наліво, а дівчатам на руку. Це означало, що ти не встиг одружитися і ти не одружений. От носи цілий, цілий тиждень колодку. Але можна було відкупитися, тобто грошима, цукерками, якимись солодощами можна було відкупитися.
За народним повір'ям, колодій, бог шлюбу та злагоди, цей тиждень у народі ще називали бабським, коли чоловіки мали слухатися жінок. Традиційними стравами були вареники з сиром, також готували сирники, сирні баби, налисники та запіканки.
Кожен день цілого тижня він був розбитий. Наприклад, понеділок – це колодка народилась, потім вівторок вона хрестилася, в середу це похрестини, в четвер вона помирала, в п'ятницю її ховали, оплакували, от, і в суботу вже її оплакували. А уже у неділю це прощена неділя була.
Страви на святкування готували представники закладів культури, департаментів та управлінь. Серед учасників влаштували конкурс, розповідає заступник директора департаменту, начальник управління культури департаменту реалізації гуманітарної політики Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Ярьоменко.
Переможець отримує приз.
Але, як завжди, в будь-якому нашому заході присутня благодійна складова. Тобто люди можуть за донати придбати ще картки для голосування, тобто по одній картці кожен отримує безкоштовно. Якщо люди хочуть отримати більше цих карток для голосування, то вони донатять. Всі кошти, які будуть зібрані сьогодні під час заходу, ми направимо на допомогу Збройним силам України.
Під час заходу зібрали п'ять тисяч двісті шістдесят п'ять гривень, розповів Андрій Ярьоменко. Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.